Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми порівнюємо числа у межах дев'яти. Для початку розімнемось. Назви склад числа вісім. вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Розім'ялись? Час попрацювати. Тож виконаємо завдання на сторінці шістдесят вісім нашого посібника. Перейдемо до першого завдання. Розглянь числовий промінь та з'ясуй, після яких чисел стоїть число дев'ять. Давай перевіримо. Число дев'ять стоїть після чисел один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Число дев'ять буде наступним за цими всіми числами, правда ж? І це означає, що число дев'ять найбільше з чисел числового ряду. І ось коли ми це з тобою з'ясували, виконаємо завдання номер два. Порівняй числа та впиши в порожні кружечки правильні знаки. Більше, менше або дорівнює. Оскільки число дев'ять найбільше, то в кожній нерівності гострий носик знака більше чи менше буде дивитися від числа дев'ять на найменше число. Постав відео на паузу та порівняй числа в завданні номер два.
Що ж, перевіримо твою роботу. два менше дев'яти, сім менше дев'яти, дев'ять більше шести і більше одного, вісім менше дев'яти, п'ять менше дев'яти, дев'ять більше чотирьох, дев'ять і дев'ять точно однакові, тож треба поставити знак дорівнює. дев'ять більше восьми, дев'ять більше п'яти, дев'ять більше двох, а три менше дев'яти. Впевнена, що ти вписав або вписала саме ці знаки. І ще одне завдання для самостійної роботи. Посели рибок у відповідний акваріум. Давай роздивимося на прикладі жовтих рибок. Скільки цих рибок? Цих рибок три. Тож поєднаємо жовтих, три жовтих рибки з акваріумом з числом три. Поєднаємо їх стрілочкою. А усіх інших рибок поєднай самостійно. Для цього постав відео на паузу. А коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. Що ж, порівняємо наші з тобою поєднання. Сім рибок, чотири і чотири зелених рибки – це вісім рибок, чотири і п'ять смугастих темно-синіх рибок – це дев'ять рибок. У тебе точно так же, впевнена. Ну а ми рухаємося далі. І перейдемо до завдання номер чотири. За числовими променями складемо і запишемо рівності. Давай попрацюємо з першим числовим променем. З якого числа починає стрибати коник? З числа шість. Давай запишемо одразу це число, поки не забули. Якщо тобі потрібен час, щоб написати цифру, можеш ставити відео на паузу. Але ти вже вмієш швидко писати, тому намагайся писати разом зі мною. Поки я це розповідала, ти вже написав чи написала шістку. Тож дивимось далі. Коник стрибнув на один відрізок далі, плюс один. Давай запишемо це.
Продовжуємо писати в клітинках, і після числа шість і цифри шість, яку ми написали, ми напишемо додати один. Дорівнює, обов'язково пишемо цей знак. Якщо шести перестрибнути на наступне число і додати один, то отримаємо число сім. Щоб записати наступну рівність, від цифри сім ми порахуємо далі вправо три клітинки. Одна, дві, три. І на четвертій клітинці знову запишемо число сім і цифру сім. І ось тепер наш коник стрибає далі по числовому ряді. До семи ми додаємо ще один. Знову не забуваємо про знак дорівнює. сім додати один – вісім. Звичайно, додаючи один, завжди отримаємо наступне число. І ось тепер продовжимо стрибати разом із коником з числа вісім далі. Але спочатку знову пропустимо три клітинки. Зупинився наш коник на числі і цифрі вісім, тож запишемо її обов'язково на четвертій клітинці після трьох пропущених. Що там у нас відбувається? Плюс один, правильно. І дорівнює. вісім додати один – дев'ять.
Точно так же, як ми тільки що складали рівності на додавання, склади самостійно рівності на віднімання. Для цього постав відео на паузу та виконай це завдання. Коли все буде готово, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаKOKO! Бай! Ніхто не підписався. М.
Відпочили, потанцювали, порухались, час повертатись до роботи. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку шістдесят дев'ять.
Роздивись малюнки. Впиши рівності лише під тими малюнками, які вказують на дію віднімання. Давай роздивимося уважно перший малюнок, малюнок з абрикосами. Скільки абрикосів було спочатку, як ти думаєш? Так, було шість абрикосів. Але від трьох залишились кісточки. Мабуть, ці абрикоси з'їли, правда ж? І абрикосів стало менше. А якщо їх стало менше, то ж нам потрібно виконати дію додавання. Від шести абрикосів, які були спочатку, ми віднімемо три, які з'їли, і від яких залишилось тільки три кісточки. Тож скільки абрикосів залишилось? Залишилось три абрикоси. Запиши, будь ласка, цю рівність. Як ти думаєш, яку дію ми можемо підібрати до малюнку з пташками? Так, дві пташечки сидять на гілці, а до них летять ще п'ять. Коли п'ять пташок долетять до гілки, то пташок стане більше. А більший результат – це дія додавання. Тут ми нічого писати не будемо. А перейдемо до малюнку з гаманцем. Від початку в гаманці було дев'ять гривень. Одна гривня викотилась. В гаманці стало більше чи менше грошей? Склади і запиши цю рівність самостійно. А тепер, будь ласка, перевір, чи правильно склала рівність я. Було дев'ять гривень, одна викотилась, тобто мінус, мінус одна. І в гаманці залишилось вісім гривень. Як добре, що у нас з тобою співпали записи.
В завданні номер шість впишемо склад кожного числа з попереднього та одиниці. Давай роздивимося перший рядок завдання. І розпочнемо ми з першої рівності. чотири дорівнює три додати, додати одиничку, звичайно. Я вже не нагадую, що це треба писати, правда ж ти вже це розумієш сам чи сама. А що там з наступною рівністю? п'ять дорівнює. До якого числа треба додати один, щоб отримати п'ять? Так, до числа чотири. чотири додати один – це п'ять. Давай це запишемо. Не гаймо часу, переходимо до наступної рівності. вісім дорівнює. До якого числа треба додати один, щоб отримати п'ять? О, вісім, вибач. А це попереднє до восьми число. Число сім. Тож сім додати один дорівнює вісім. Це ми також запишемо. Коли ми додаємо одиничку, то ми завжди отримаємо наступне число. А якщо це число в нас вже є, то нам треба записати попереднє. Перейдемо до наступного ряду. шість дорівнює п'ять додати один, молодчинка. два дорівнює. Скільки треба додати до одинички, щоб отримати два? До одиниці треба додати один, правильно. І остання рівність. дев'ять дорівнює вісім додати один. Абсолютно правильно.
Для наступного завдання нам знадобляться кольорові олівці. Подивись уважно на кісточки доміно. Домалюй крапочки так, щоб кожна кісточка показувала склад числа вісім. На кожній кісточці у порожньому квадратику домалюй до восьми. Постав відео на паузу, щоб тобі було зручно виконувати це завдання. А коли все буде готово, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Отже, розпочнемо з першої кісточки. П'ять. І треба було намалювати три крапочки. Абсолютно правильно. Наступна кісточка. До двох крапочок треба було домалювати шість. А скільки крапочок треба було домалювати до чотирьох, щоб отримати вісім? Чотири. А скільки домалювати до шести? Дві. До п'яти ми домальовуємо три крапочки. А до трьох? А до трьох п'ять. Адже ми пам'ятаємо правило, що при зміні чисел місцями нічого не міняється. Ми можемо змінювати числа при додаванні місцями. І нарешті остання кісточка доміно. Скільки треба було домалювати до шести? Дві крапочки. Молодчинка. Давай відкладемо олівець в сторону і роздивимось малюнки на в завданні номер дев'ять. Якщо зручно працювати з екраном, працюй з екраном. Якщо ж тобі зручніше роздивлятися малюнки в посібнику, тож працюй з посібником. Знайди спільні та відмінні ознаки ґудзиків першого ряду. Що в них спільного? А чим ці гудзики відрізняються? Давай перевіримо твою відповідь. Тож в цьому ряді спільними є розмір і форма. А яка форма у цих гудзиків? Кругленька. А відрізняються гудзики кольором. Придивимося до другого ряду. Що спільного у цих гудзиках?
А чим вони відрізняються? Так, спільними є колір та форма. А ось відмінною ознакою є розмір. Ці гудзики різного розміру. І нарешті останній рядочок гудзиків. Що в них спільного? Колір і розмір, згодна. А чим вони відрізняються? Яка відмінна ознака? Якої форми ці гудзики? Круглі та квадратні, абсолютно правильно. Останнє завдання цього уроку буде самостійним. Постав, будь ласка, відео на паузу і виконай самостійно завдання вісім у твоєму посібнику. Потренуйся писати цифри дев'ять та вісім та пропиши рядочок рівності на додавання до дев'яти. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Або якщо ти вже дуже стомився чи стомилась, ти можеш продовжити перегляд, а до цього завдання повернутись, коли трохи відпочинеш. Домовились? Але в будь-якому разі, коли ти виконаєш завдання, сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Ну а я буду прощатись з тобою. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу на уроці, за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!